Всім доброго дня, міняю регулятор напруги Audi А шість C п'ять, два чотири бензин. Ось так розібрав, виняв воздушний фільтр з корпусом, зняв щуп з обудови, щоб долізти до генератора. Як, як видно, морда на місці. Розібрав так, нічого не знімаючи. Ремні, ролики, все на місці. Генератор на місці. Прийшов новий фірми Hitachi, Германія. Будемо ставити. Пізніше зніму відео та скажу результат. Всім гарного дня!